Замість звичного класу – шкільна обсерваторія із телескопом.
Телескоп устроен так, что в нем э, зашитое в программе до десяти тысяч созвездий. То есть дальше идет простая игра. Мы выбираем созвездие, нажимаем поиск, и телескоп пошел искать созвездие. Открытый купол мы подводим под направление телескопа, и идет передача сразу на компьютер центральный на обсерватории и на компьютерный класс, который находится на основной школе.
На комп'ютері бачимо схему зоряного неба. Що робити далі, пояснює восьмикласник Іван.
Нам дають е, дату і годину, і ми повинні знайти по спеціальній карті, коли яка яскрава зірка сходить, ну, з нашого виду. Мені дуже подобається. Можливо, я навіть хочу, коли виросту, хочу стати астрономом, досліджувати сузір'я, визначати планети.
Відтепер саме так проходять уроки астрономії в учнів восьмої Житомирської школи. Планети, зірки, ба навіть комети та астероїди можна буде знайти та відслідкувати в онлайні.
Ось у нас Альдебаран. Ми бачимо зразу її е, характеристики, масу планети, зоряну величину, діаметр і так далі.
Олег Багінський ділиться. Новий підхід до вивчення астрономії облегшує роботу як учителю, так і учню. Каже, інколи діти навіть втрачають відчуття часу, позаяк надто цікаво.
Як починають вони дивитися ці всі планети, астероїди, комети, то час летить, я ж кажу. Приходять на один урок, а <laughs> сидимо два-три.
Директор закладу згадує, під час реконструкції школи запропонувала меру Житомира ефективно використати дах школи і замість старої башти спорудити там обсерваторію. У результаті ідею підтримали. І тепер це єдина шкільна навчальна обсерваторія в Україні.
Що це шлях до зірок і що це втілення мрії. Так, реально це втілення мрії. Та ідея, яка ще півтора роки здавалася нездійсненною, реально за півтора роки вона вже втілена в життя. Місія цієї обсерваторії, вона доволі широка. Ну, по-перше, це інформаційно-просвітницька робота, по-друге, навчальна і, по-третє, наукова. Тобто будуть охоплені всі бажаючі долучитися не тільки до спостереження за небесною сферою і небесними тілами, а і просто для того, щоб розширяти кругозір.
Спорудження обсерваторії коштувало міському бюджету в понад півтора мільйона гривень, але результат того вартий.
Обсерватория, она уникальная, в принципе, для всей Украины. Нет больше школ в Украине, где есть своя обсерватория. Очень много было скептиков, ну, говорили многие, что это практически невозможно, другие говорили о том, что зачем нам это надо. Но видя, с каким интересом дети сегодня сидят за этих компьютеров, выискивают, вот какая звезда ярче, там решают какие-то сложные задачи, ну, на самом деле это вдохновляет.
Перша навчальна в Україні.
По-друге, вона буде працювати не лише для восьмої школи, на її базі буде працювати міжшкільний факультатив, і діти всього міста зможуть відвідувати її та отримати ці знання. В цьому році аналогічні дуже спеціалізовані центри, оснащені сучасним обладнанням, лабораторним обладнанням. Ми будемо створювати кабінет, кабінети фізики, кабінети хімії. Для того, щоб визначити школи, ми проведемо міський конкурс, визначимо школи, які отримують це обладнання. Не всім потрібні такі заглиблені знання в певний предмет, але якщо у дитини є ця потреба і бажання, ми маємо повністю забезпечити можливість дитини отримати ці знання.
У майбутньому в зоряній лабораторії планують проводити міжшкільні заняття, конференції, майстер-класи, ба навіть екскурсії для бажаючих.